На тлі гострої нестачі боєприпасів в Україні Німеччина розширює свої можливості. Найбільший німецький оборонний концерн Rheinmetall почав будівництво нової фабрики з виробництва боєприпасів, у першу чергу артилерійських боєприпасів. Вони тут вже виробляються, і ось тепер буде нова фабрика. За розрахунками концерну, через рік вона має виробляти п'ятдесят тисяч артилерійських боєприпасів, а через два роки довести їх чисельність до двохсот. Також тут вироблятимуть вибухівку та компоненти до ракет. Можливо, це будуть частини двигуна або боєголовки.
Ну, прямо зараз, буквально в кількох, в кількох сотнях метрах звідси, вже виробляються снаряди для України, виробляються тридцятип'ятиміліметрові снаряди для гепардів. І тут виробництво розширюється насамперед, і те, що дуже потрібно Україні, але не тільки Україні, а всім європейським арміям, сто п'ятдесят п'ятий міліметр артилерійські снаряди уже на початку наступного року тут будуть вироблятися. У всіх промовах звучало сьогодні, що саме Україна розбудила весь світ з тим, щоб виробляти зброю і захищати цей мир в Європі.
На церемонії початку будівництва був присутній канцлер Олаф Шольц, міністр оборони Борис Пісторіус та гостем була прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен. Вона говорила, що дуже важливо продовжувати підтримувати Україну, що західні країни мають поспішати, що війна триває і що співпраця європейських країн у наданні допомоги Україні також триватиме. Сам Олаф Шольц назвав будівництво нової фабрики Rheinmetall прикладом того, що Німеччина усвідомлює небезпеку, залишається партнером України і намагається якомога швидше ухвалювати рішення та розбудовувати свої потужності.